Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і сьогодні у нас дуже цікава тема – скіфські звичаї. Ми з вами в попередньому розділі говорили про кого ми говорили? Правильно, про скіфський мир і про римський мир, і також про сарматів. Цього разу ми будемо говорити вже про скіфські звичаї. Я нагадаю, що я вивчаю історію України з ось такою книгою. ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ, американсько-канадський дослідник українського походження, і його книга «Україна. Історія її земель та народів», друге видання. І по порядку я розбираю, довивчаю кожен розділ і дізнаюся щось нове, що забула, не довчила у школі. Отже, сьогодні у нас така жорстка тема, тому що ви зараз побачите, які скіфи були жорстокі воїни. І ці характеристики скіфів ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ не просто так нам подає. Він цитує буквально і вказує, що це джерело і цитати взяті із Геродота і його четвертої книги історії. І ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ наводить уривочок з четвертої книги історії Геродота, де видно, що найбільше на Геродота так справили скіфи, їхні звичаї, але такі, які дали зрозуміти нам і всім іншим, що скіфи мають репутацію жорстоких воїнів. От давайте <laughs> поговоримо, що писав Геродот, зацитуємо деякі його слова і побачимо, якими людьми, якими жорстокими воїнами були скіфи. І щодо звичаїв на війні, ми більше будемо тут торкатись цієї теми, тому що це найбільше вразило античний світ і Геродота. То пише Геродот так, що у першого ворога, якого скіф уб'є, він п'є кров. А з усіх інших, яких ще буде вбивати так у битві, він приносить з тих інших відтяті голови своєму цареві. Відповідно, <laughs> коли скіф відтяв голови, так, то йому дозволяється отримати трофей, <laughs> цю голову, так? А якщо не принесе голови, то не дозволяється так скіфові отримати тоді такий трофей. Відповідно, Геродот пише, що скіф здирає шкіру з голови свого ворога. Він, до речі, описує цей процес, тому всім, хто зараз не готовий це чути, відійдіть від екранів, тому що тут просто Геродот Так детально це описав, <laughs> як скіф зриває шкіру з голови свого ворога. Він спочатку так надрізає шкіру навколо голови, там, де вуха, бере голову, трусить голову, щоб відірвати від черепа, потім він бере бичаче ребро і розладжує шкіру. Після цього він використовує її як рушник і вішає на вуздечку свого коня. Ви собі тільки це уявіть. На якому їздить скіф на цьому коневі, він собі так вішає і пишається нею. Оцю так шкіру розладжену. Боже, як це жорстоко. Тому що пише Геродот, що той, у кого більше рушників, скажімо, то він, типу, такий суперкласний воїн. Він, типу, крутий, відважний, хоробрий воїн. І багато хто, як далі пише Геродот, зі шкіри ворогів шиє собі плащі і носить їх, як інші селяни. Ви собі уявіть, шити плащі з людської шкіри. Навіть пишуть, що роблять собі чохли для сагайдаків. Тому що людська шкіра, вона досить щільна і блискуча, і вирізняється так блиском, білим кольором. І багато хто, далі пише Геродот, здирає шкіру з усієї людини, натягує її на дерев'яну раму і возить з собою, гарцюючи на коні. Боже мій, в які часи я потрапила. Ну, такі в них звичаї. Але що далі робиться з головами найненависніших ворогів? Боже, я не можу це більше читати. Які скіфи жорстокі звичаї, воїни. Які вони жорстокі воїни. Боже мій. Ви б готові це почути? <laughs> Геродот пише, що кожен з них, відпилявши все, що нижче від брів, очищує череп. І якщо скіф бідняк, то він лише обтягує зовні череп <laughs> сирицевою бичачою шкурою і використовує його як чашу. А якщо скіф супербагатий, то він зовні обтягує шкурою і зсередини позолочує його і використовує як чашу для вина. І вони так роблять навіть із черепами своїх родичів, так? Якщо вони посваряться між собою, так, або хтось там, ну, ви зрозуміли, тобто <sighs> То, відповідно, коли приходять гості, так, і <laughs> то їм підносять ці черепи і кажуть, що це були їхні родичі, і їм довелося з ними воювати, і господар, типу, вийшов з війни переможцем, тому що він зробив, бачите, він обтягнув шкурою і тепер використовує як чашу цей череп. Тобто так вони хизуються, так, типу, я переміг цю людину. Ось подивися, що я з нею зробив. І, типу, така перемога у них вважається суперподвигом і чимось таким крутим. Боже мій. Так, на сьогодні це все. <laughs> Більше тут описа не подається. Я думаю, що і цього достатньо, щоб зрозуміти вам, які скіфи були цікаві, жорстокі, цікаві люди, жорстокі воїни. А наступного разу ми з вами поговоримо про візантійців та хозарів. Так, візантійці та хозари. Я надіюсь, там вже не буде так багато жорстокості, <laughs> як тут. На сьогодні це все. Всім па-па, всім хорошого дня. Ми зустрінемося з вами у наступному відео, де обговоримо тему візантійців та хозарів.